О, дякувати Богу, ви ще відкриті. Ні, ні, ми вже закриваємось. Веселого Різдва. Та чекай но, мені потрібна твоя допомога. Я маю зробити Різдво, але й гадки не маю, що це і як це робити. То чому ж ви не сказали, це супер? Я знаю все про Різдво, і в мене є ідеальна книга для вас. Різдво для деревенських телепнів. Все елементарно, бачите? Прикрашаємо будинок, розпалюємо камін, різдвяна вечеря. А що це? Четверта різдвяна ялинка. Дерево всередині будинку? Неважливо. Крок 5. Розказуємо різдвяну історію. Це крок, що каже, я створив ідеальне різдво для своєї ідеальної родини. Ідеально, бачите? Всі біля каміну, всім тепло і затишно, всі щасливі, вуаля! Звичайно. Дивись, коротше кажучи, все в порядку, немає ніякої проблеми.
Ну, чудово.
Ну, типу, це не може бути так важко. Мені недостатньо!
Ми зачинені.
Зачинені, що ти таке верзеш?
Мої маршмеллоу.
Солодка картопля — це ніщо без зефірок. Бувай, бувай. Щасливого супер Різдва.